Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги! Запрошуємо до співпраці, тому що хто хоче вирощувати хороші врожаї, мати менше помилок, це не значить, що їх не буде з нами. Обов'язково не будуть, але їх буде менше. Запрошуємо вас до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми розуміємо вас, як ніхто інший, тому що ми виробничники. Кожен день з вами отут оці пилюки. Так, колега, тепер брелок должен бути. А де? Брелок у нас. Свій чужий. Все. Чорне золото нашого колхозу, а? Тримайтеся, колеги, успіхів вам!